десять тисяч сімсот десять гривень коштує ця каструля.
Ніхуя собі, блядь.
Значить, із позитивного вона на три літри. Ну, добре, що не на нуль називається. Дорого, скажете ви. Ну, звичайно, дорого. Можна трошки заощадити, можна взяти менше. За дев'ять дев'ятсот. Якби, ну, якщо десять сімсот за каструльку вам трошки дорого, то дев'ять дев'ятсот ціна доступна, нормально. Ладно, окей, є ще трошки дешевше за вісім триста сімдесят. Ну, і вона, відповідно, менша. Ось така каструлька вже от вісім триста сімдесят. Вона хоч з ручкою, ну, вже непогано, правда, Сонь? Це просто Соня, поняла, захотіла собі новий посуд в квартиру, каже, пішли там якихось каструльок в хату візьмемо. І показує, що каже, вісім триста, каже, диви, дев'ять дев'ятсот, десять сімсот. Бери, каже, раз і на віка каструля. От, мультифункціональна річ, каже. Каструля це ж ого-го. Каже, ручки в неї є навіть дві, поділки є, от, що вже немаловажно, каже, і кришка є ще. Ну, десять тисяч, нормально. Я її обережно поставлю, а то я, я манав, блін, за неї ще платить скільки. Ви могли би подумати, що це набір посуду. І я також так думав. До речі, зберігайте відео, діліться з друзями, може хто ще не бачив каструлю за десять тисяч. Але набір коштує п'ятнадцять тисяч сто десять гривень. В наборі у нас нержавіюча сталь, каструлі з кришкою два літри, два і дев'ять, шість літрів і ківш. Тобто, блін, то набор все за п'ятнашку треба брати, Соня, а не каструлю за десятку. Все як набор, то п'ятнадцять, то хоч це вже хоч посуда є. Так, ну це не самі дешеві каструлі, є ще дешевше, дивіться, двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень, набір посуду, дев'ять предметів. Ну, вже за двадцять шість тисяч, то я думаю, ну точно можна взяти, дивіться. Каструлі з кришкою шістнадцять сантиметрів, двадцять, двадцять, двадцять чотири, ківш, от, нержавіюча сталь, Звілі, от, Звілі, от, Звілінг Pro. Це Соня Pro, це не для тебе, поняв? Це як iPhone Pro Max, він не для всіх. Так що, ребятки, до каструль Pro ще треба дорости.